У меня тоже семки.
Семки есть?
А можно аккредитоваться? Я от Вадика Румына. Можно или нет?
Боксерская правда?
Не знаю.
Де сріблястий Б М В?
Не, пацаны, подождите. Мне сказали, что тут можно стать, короче, журналистом. Подожди, а ты что, самый лысый? Иди сюда. Иди сюда. Ребят, что я вам скажу? Наконец-то, наконец-то нормальных людей, короче, продвигают по, эм, по карьерной, как это, ле, лестнице, по лестнице карьерной. Короче, освободили места, как- сколько там аккредита, э, как, э, кредификации позбавили. А для нас, нормальных пацанов из Белой Церкви, из Фастова, из Ирпеня, с Яготина. Нормально, я вот сегодня утром сел, приехал на электричку, короче.
Такой дерзкий.
Малая, погоди. Короче, э, ну как минимум надо, надо понимать, что, ну, если, если ты носишь Adidas, у тебя гораздо больше шансов, гораздо больше шансов стать, короче, как это, этим, как, состояться, состояться. Как состояться как, как личность, состояться как мужчина, состояться как журналист, именно который освещает именно то, что тебе скажут.
Типа, он таких словей не знает. Ты чего?
Ну потому что, ну это же ребята, они работают, они хотят, чтобы про них рассказывали. Они хотят, чтобы их именно вот четко, вот четко знали, что они делают. Вот четко знали. А вы что, вы там это, типа, критика или вот это, что это, БЗ-синхрон, БЗ-синхрон, что, типа, надуе там Азаров посетил, Азаров посетил. Да вы должны ходить, короче, нормально и говорить, что вот он пошел, там руку пожал, там посмотрел, там рассказал. Он же четкий наш, короче, наш, наш нормальный пацан. Четкий, именно конкретно четкий. А вы говорите, короче, аккредитация. Спасибо вам. Спокійно, мирно протестували, просто виказали свою позицію, їх там позбавили, позбавили акредитації, так? Потім ще наголосили, що ми позбавляємо акредитації не ЗМІ, а конкретних журналістів. Ну, я пропоную таким чином, щоб на наступному засіданні уряду якомога більше журналістів з тими самими плакатами розвернули спинами. І таким чином залишиться кілька провладних сервільних журналістів і урядова камера, яка буде гнати по П Т С всім один той самий синхрон уряду.
Я скинул, я и повесил.
Ну, насправді це е, така формальність. Е, журналісти не повинні перетворюватись на гопників і виконувати свою роботу, але для цього дайте нам виконувати свою роботу. І якщо ми мирно висловилися, сказали, що ми вимагаємо розслідувати побиття е, журналістки П'ятого каналу Ольги Сніцарчук і Влада Соделя, і інших, як ми бачили, вже потім з'явились факти, інші фотографи теж постраждали, там, ви бачили фотографії ці там з ногою і так далі. От, і коли нам потім розповідають е, якісь байки із Верховної Ради, а з журналістами міністр внутрішніх справ е, не хоче зустрічатись, то єдиний спосіб журналістів — це, наприклад, е, в тих місцях, де бувають урядовці, показати, показати своє ставлення. Вони взяли і розвернулися спинами, да?
Показали своє ставлення. Їх за це позбавили акредитації. Я вважаю це негідним вчинком, і я хочу оголосити, як учасник руху «Стоп цензурі», як просто журналіст, і закликати всіх там е- журналістів зрозуміти, що наступними будете ви. Ну, не обов'язково буде протестувати просто вже там, чи щось показувати. Вас просто можуть позбавити акредитації. Я вже не, я вже мовчу про те, що медіа, юристи в один голос, то просто юристи будь-які, які вміють читати закон, вам скажуть, що це нісенітниця. До речі, я сподіваюся, що ці журналісти, вони підуть до суду, вони виграють, тому що позбавити акредитації е, е, журналістів е, ну, за вказівкою усною прем'єр-міністра — це взагалі нонсенс. Це, це перевищення службових повноважень. По-перше. По-друге, це в законі про інформацію відсутня навіть норма, е, ну, за якою формально можна було позбавити акредитації журналістів, які просто повісили собі листочок і повернулися спинами. Е, от. І наостанок хочу сказати, що я так сподіваюся, що поки не виконають наші вимоги, з якими ви можете, ну, які наші вимоги ще зараз скажуть мої колеги, е, поки не, не вибачаться, поки не повернуть акредитацію, поки не буде належного розслідування побиття, ми будемо приходити сюди кожного ранку, подавати заявку, подавати заявку і приходити сюди. Мала, ти що?
Ми закликаємо вас, наших колег, робити те саме. І вчорашня акція, вона була не стільки для урядовців і не тільки для них, а для всіх нас. Пам'ятайте, кожен з вас, фотографи, оператори, ем, журналісти, кореспонденти, оглядачі, що сьогодні ви, ви, ми не заступимось за них, завтра ніхто не заступиться за вас. Тому в першу чергу це заклик до нас, до вас всіх. Давайте діяти в цій ситуації разом.
Для титрів це Анастасія Береза, Уніан.